Доброго ранку, друзі. Прекрасний у нас сьогодні ранок. Вибрався я сьогодні на велику воду. Хочу половити на поплавок. Зараз попливем, знайдемо перспективний участок з рогозом і попробуємо щось піймати на поплавочок. Дуже давно на каналі не було поплавка. Якщо чесно, у свої краї вже виїжджав, напевно, разів чотири з поплавком. Все з прольотом. І зараз взагалі ніде нічого не хоче клювати. Так що вирішив приїхати на велику воду, як я вже говорив. Зараз знайдемо якийсь перспективний участок, закормимося і будемо пробувати спіймати карася. А може повезе ще й сазана піймаємо. Так що не тратимо наш ранковий час, пливемо, шукаємо перспективне місце і приступаємо до рибалки. Знайшов, друзі, невеличкий такий островок ось у нас між чистою водою. Зараз тут трішки підріжемо собі місце і будемо сюди опускати поплавочок.
Поки все вирізав, підчистив, уже фух, жарко, друзі, не знаю, на сьогодні тридцять п'ять градусів передає. Не знаю, наскільки нас вистачить, але будемо надіятися, що зранку кльов буде. У цих місцяках я з прошлого року, кстати, на поплавок не рибачив. Так, бистренько замішуємо наш корм. Так, що в нас сьогодні по корму? Брав сьогодні сипуху від Flagman серії Гранд. Це в нас прикормка, кстати, новинка. Новинка цього сезону. Оновлена пачка серії Гранд і оновлена, оновлений діапазон різних смаків. В даному випадку це я взяв Супрем. Вона більш для фідера годиться, але я думаю, якщо ми на поплавочок нею покормимо, це теж буде те, що треба. Відразу кілограми замішаємо. Ну і звісно ж, друзі, зернові. Без зернових на рибалку не виїжджаю. Обов'язково потрібно давати крупної фракції. В даному випадку це в нас конопля від Робін і мікс чотирьох зерен, карась, перловка, часник. Теж дві баночки сюди висипаємо. Саме головне, щоб ми з вами вибрали правильно наше місце. Може, потрібно було десь далі пливти, шукати якусь озерявину, але мені сподобалась ця локація. Тут прям все чисте-чисте отак. І тут така невелика закабаєчка із молодим, молодим, кстати, рогозом. Я так пропливав, бачив, де-не-де пошатує. То я думаю, що місто ми вибрали з вами правильно. Може, сюди ще й кивок потрібно було брати, може тут і сазан є. Ну, кивочок у мене є, але в машині лежить. Відкладемо ми кивки, все відкладаємо, тому що дуже, прям дуже хочеться порибачити на поплавочок. Зараз зроблю п'ять шариків, закормлю точку. Я, звісно, трошки прозівав, треба було нам дві точки робити. І обидві їх закормити. Якщо на цій не буде, то шукати іншу. Ну, я думаю, все тут буде. Зараз ізобільно закормимося. Брав сьогодні з собою дві удочки, але буду ловити на одну, одна в нас буде запасна. Це в нас удочка від Flagman Castmaster, оновлена версія прошлого сезону. Дуже мені подобаються ці удочки для ловлі на поплавочок, друзі, прям краще нічого не придумаєш. У міру жорсткі, для ловлі середньої і крупної рибки удочки якраз те, що треба. Відразу достаємо нашу універсальну сумочку, в якій я зберігаю всі наші снасті для, для ловлі на поплавок і на кивок. Верхнє відділення для мармишок, а нижнє з різною фурнітурою, з гачками, з усім запасним. Нам зараз потрібно взяти наживку.
Так, що ми сьогодні візьмемо? А сьогодні ми візьмемо, напевно, ось такий часничок від J-Stream. Ви знаєте, вітер, звісно, і погано на велику воду, але хотілося, щоб трішки продимало, нема чим дихати. І це в нас зараз десь пів на шосту ранку, може навіть ще й п'ята година. Ні, пів на шосту, да. У п'ять я приїхав, поки сюди доплів, місце зробив. Так, зараз виміряємо глибину. Нам саме головне, щоб глибина була хоча б в районі метра, щоб не менше. Я наживляю зазвичай одне пінотісто і зверху підсаджую опаришу. Універсальна наживка на карася, прям та, що треба. Друзі, перший карась. <laughs> Нарешті. Трішки нас плітка почала довбати, якщо чесно, але, як бачите, і карась присутній. Ладошка, може навіть трішки. Та ні, ладошняковий карасик, якраз, як то кажуть, жарюшний розмір. Так що можна нам тепер з вами і садочок поставити, правильно? Правильно. Це вже трішки більший карасик, бачите, клюнув. І, кстати, зразу покльовочок трішки не було. Опять підійшла плітка довбала, а це знов підійшов карасик. Один, правда, зійшов був у мене і прям непоганого розміру. Ну, а це такий. Трішки більший ладошки.
Ну, ви знаєте, для початку риболовлі, в принципі, і непогано. Але хотілося б трішки крупнішого карася. Ну, якщо і такий буде клювати, я буду йому радий, тому що дуже давно не ловив на поплавок. І ви самі знаєте, як це кайфово сидіть, наблюдати за поплавочком. Це просто одна з кращих рибалок. Ну, поки що і такому карасю радий. Зараз перенаживляємося і закидаємо. Будемо ждати крупнішого. Ну, поки що, друзі, стандартний розмір, бачите, карася. Такий. Трішки більшої ладошки. Успокойся. Ви знаєте, щось трішки карасик прикрив рота. Я вже сидів і думав попробувати змінити локацію. Думав, може, де більшого знайду. Напевно, з півгодини. Плітка, плітка, ще раз плітка. Я вже і по два пуфіка надівав, не можу ніяк відсікти плітку і все. Ну, а карась поки що активно так, не знаю, чи на корм не став, чи може просто ми не дуже з вами правильно вибрали місце. Ну нічого, будемо пробувати, час ще є. Так що зараз ще тут трішки постою. Як не буде, то попливемо ще десь. Пошукаємо якусь іншу локацію. <laughs> Коротше, друзі, повернувся я в те місце, звідки починав. Скільки обплавав, коротше. Там плітка, там плітка. За карася ніде так і не зачепився. Вирішив повернутися на це місце і ловити хоча б такого невеличкого карася. В принципі, і ладошка нам підійде. Нам аби півтора десятки поймати, я думаю, для сьогоднішнього дня це була просто шикарна риболовля. Напишіть у коментарях, в кого зараз гарний кльов. Наскільки я знаю, зараз в нас практично в Полтавській області ніде взагалі нічого не хоче клювати. Я не знаю, що це таке.
Ух ти! Ух ти! О, друзі! Це вже хороший карась. Йо-моє, оце повернувся. А він, оказується, тут, напевно, в нас став на корм і почав прокльовувати. О, дивіться. Ну це вже карась такий, грам триста. Це вже у нас карась прям гарного розміру. Не зря я сюди повернувся. Ото потрібно було сидіти на закормленому місці, але я завжди люблю шукати, шукати. І все-таки, бачите, це вже такий карась. Непоганого, бачите, розміру. Не такий, як ті. Такого карася вже і на вудочку приємно потягати. Да. Одним погано, тільки що вже нема чим дихати, жара піднялася. Ну, думаю, ще годинки на дві, на дві повинна нас вистачить. Клас! Друзі, це просто праздник. Бог почув мої молитви. Три хвилини, три карасі. Невже зараз буде кльов? Йо-моє, я з самого ранку проплавав. Ніде немає, а тут <laughs> вернувся на це саме місце, я в шокі. Три хвилини, три карасі. Це вже результат. Да, це по-любому. Сплівся на корм, вигнав, вигнав плотву і почав прокльовувати. Це вже дуже хорошо. Перенаживляємося і закидаємо. Хоч би хоч трішки вітерець подув, щоб було хоч чим дихати. А так, ну нічого, воно того стоїть. На поплавочок рибалка — це одна, одна з кращих для мене, яка тільки є. Повів. Ви знаєте, такі покльовки карася, якщо чесно, не дуже гарні. Обично ж він, знаєте, виложує так гарно все. А це таке. Дьорг, дьорг, може трішки повести. Дуже мало таких покльовок, що прям положило. Може, моя, правда, неправильно настроєна снасть. Але ж вроді з грузами там все чітко поробив. Ну, все одно, все одно приємно. Ось такий, друзі, карась.
І ви знаєте, бачу, кстати, що і сазан ходив в рогозі. Ва, так тихо-тихо, потім так як розверне, вроді би там кінг-конг якийсь, коротше, пролетів. Клас. Ух. Опять хороший карась. І теж покльовка така невнятна була б. Ох. Да, такий розмір мені вже подобається, друзі. Це карась триста грам. Я думаю, по-любому. Це такий самий-самий розмір. І ловить приємно, і жарить приємно. Дивіться, який красунчик, да. Розклювалася рибка, щоб ви розуміли, покльовки йдуть кожну хвилину. Хвилина півтори покльовка, хвилина півтори покльовка. І плітка не сильно довбе. Клас. Так, можна трішки нам з вами і перекусити, друзі. Що в нас сьогодні смачне? Сало, цибулька, ну і помідорчик. М-м. Друзі, сало таке смачне, ще з банки відкрив. Хто пробував моє сало, той не дасть збрехати, яке воно в мене смачне. Дивіться, яке. М-м. Просто наїстись не можна. Коротше, планую ще півгодинки посидіти. Ще, може, штук п'ять карасиків піймати. Я думаю, на сьогодні досить буде. В принципі, так, задоволення отримали. Правда, хотів зранку половити, а зранку не клювало, бачите, а жара пішла і пішов кльов. Ну нічого. М-м. Та йди ж сюди.
Ви знаєте, і кльов трохи притих. І жара така пішла, в мене, коротше, вже двічі камера виключалася. Пише перегрів, перегрів, коротше, якийсь у неї. Це в мене такого ще й не було. Та ну жара, жара реально ненормальна почала така пекти, що я вже сам не витримую. Зараз ще, напевно, парочку карасів витягну і будемо закруглятися. Бо я тут сам зараз зварюся в цьому човні. Ох, красень. Ох, красень. Це, друзі, оцим прекрасним, гарним карасем ми на сьогодні будемо закінчувати нашу риболовлю. В принципі. Ах ти, і в садок не попав. <laughs> В принципі, відловились непогано. Зараз поскладаю удочки, покажу вам улов. Ви тут не потікали, братани. О, дивіться, друзі. Ну, який у нас получився з вами гарний улов. Кілограмчиків три, десь два з половиною десятки карасів. До трьох нам удалося піймати. Бачите, і гарні карасі, вони є попадалися. І невеликий, ну в основному невеликий карась. Ну, в принципі, це за щастя половить у таке безкльов'я отаку прекрасну рибку. В принципі, знайшли, кльов побачили. Все, друзі, відв'язуюся і пливу до машини. Чесно, вже не витримую. Не тільки я не витримую, а і техніка моя не витримує. Глюки починає іздавати. Та ну що ти, отаке жарище. Камера на сонці, все на сонці. Та в принципі і так ми з вами непогано спіймали. Більше і не треба. Дві сковорідки жарених карасів у нас з вами вийде. Так що, думаю, рибалка вийшла непогана. Як то кажуть, на безкльовді і такий невеликий карась, але все таки риба. Да, моя надія, звісно, на ці місцяки була. Я думав, тут прям будуть такі, знаєте, здоровенні, здоровенні карасі клювати. Завжди тут так було. Але туди далі ближче до русла плавав, там зовсім кльову немає, а там якраз должен бути здоровий карась. Там плітка заїдає і все. А тут недалеко від берега знайшли ось такий островок і натягали з вами ось таких прекрасних карасів. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.